Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні ми з ласки Божої, дорогі во Христі брати і сестри, відзначаємо одне з найбільших християнських свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Свята Мати Церква відносить його до числа великих дванадесятих свят, а народні шанування порівнюють його майже навіть із Великоднем, світлим Христовим Воскресінням. Всі ви добре знаєте, що Пресвята Богородиця послужила великій тайні Боговтілення. Саме від неї народився Спаситель. І щоб нам вкотре зрозуміти цю радість, нам потрібно віддатися до історії празника. Бо навіть саме слово, воно нам наштовхує на відповідь. У самому слові Благовіщення є зміст сьогоднішнього празника. Ота радісна вістка, яку Архангел сповістив Діві Марії, і стала причиною нашого сьогоднішнього святкування. Ми знаємо, що людина першостворена, вона була блаженною і могла вільно спілкуватися зі своїм Творцем, споглядати його велич і славу. Але через заздрощі диявола цей час тривав недовго. Людина була спокушена ним, не встояла в добрі, впала в гріх і була вигнана з раю. Але навіть і тоді, коли Господь проклинав змія, він у цих словах дав їм надію. Він сказав, звертаючись до змія, що «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між сім'ям твоїм і сім'ям її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Весь час, дуже довго юдеї очікували, коли ж народиться той, хто має стерти голову древнього змія диявола. Проходили багато століть, і ось цей час наблизився. Ми чуємо про таке благовістя, як архангел входить до оселі Йосифа в Назареті і благовістить велику радість. Є різні твердження, походження, що робила Богородиця в цей час. Одні кажуть, що вона молилася, інші кажуть, що вона читала пророка Ісаю, який благовістив про народження, прихід Спасителя світу. І ось на цьому місці вона зупинилася, вона читає, що ось діва в утробі зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл. Вона зупинилася, стала роздумувати над цими словами і думає собі в такому своєму смиренні, як би було добре, що я би була останньою служницею у цієї діви. І ось у час цих смиренних її роздумувань їй являється Архангел Гавриїл і каже: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, бо ти знайшла милість у Бога, і ось ти в утробі зачнеш і породиш сина, і даш йому ім'я Ісус». Марія схвилювалася таким привітанням Архангела, бо Це незвичне було для неї, і вона думала собі, як же це може статися. І запитала Архангела, як це можливо, оскільки я мужа не знаю. Архангел сказав їй, що Дух Святий зійде на тебе і сила Вишнього осінить тебе. Тоді вона смиренно каже: я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. Бачимо, дорогі во Христі, брати і сестри, що покора і смирення, всі такі християнські чесноти, які були притаманні життю Пресвятої Богородиці все її життя, від її народження і під час народження її Божественного Сина, і навіть тоді, коли вони втікали від переслідувань Ірода, і навіть до хресних страждань. Вона ці чесноти в своєму житті дуже часто проявляла. І ось тепер так само при цьому благовісті вона так смиренно каже: я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. Ми знаємо, що Пресвята Богородиця, вона була плодом гарячої молитви своїх благочестивих батьків Йоакима і Анни. Знаємо, що вони дали обітницю, коли в них народиться дитя, присвятити її на служіння Богові. Вони не забули те, що вони казали, і коли Марії сповнилося 3 роки, вона була відведена своїми благочестивими батьками в Єрусалимський храм. І ось там в гурті побожних дівиць під наглядом священників вона виховувалася, зростала. Вона дуже любила читати різні книги священні, Святе Письмо, займалася рукоділлям і дуже часто молилася. І коли виповнилося їй 15 років, то за юдейським звичаєм дівчат видавали заміж. Тоді і священники звернулися до неї і сказали, що тобі вже неможливо залишатися в храмі, бо ти маєш вийти заміж. Але вона сказала, що я посвячена своїми батьками Богові і сама хочу продовжувати і надалі залишатися дівою. Тоді вони не знали, як мають поступити, що робити. І Господня воля така була, вони молилися, щоб Господь відкрив їм свою волю. По молитві вони отримали сповіщення від Господа, що потрібно знайти чоловіка, який би охороняв її дівство. Але як же знайти того чоловіка? Саме в чудесний спосіб теж було обрано і Йосифа, який став обручником. До свята зібралися в Єрусалимі люди, і ось було сповіщено Богом, що з коліна Давида мають бути зібрані неодружені або вдівці чоловіки, і ось їхні посохи були на ніч внесені в вівтар храму, і чудесним способом посох Йосифа він розцвів. Це було знаком для них, що саме його потрібно представити до Марії, який би мав бути тільки мнимим її чоловіком і охороняти її дівство. Так вони і зробили. Марія переселяється в дім Йосифа в Назареті і свого життя не змінює. Як жила вона при храмі, так і вона і в домі Йосифа теж живе, читає Святе Письмо, багато молиться і займається рукоділлям. І ось один день під час такого читання, благочестивого життя, їй являється Архангел і благословить цю велику радість, що від неї народиться Спаситель. Вона смиренно приймається. Ми знаємо з Святого Письма, що не тільки це явлення Архангела було описано, а й інше. Наприклад, Архангел явився і батьку Захарії, тоді він сперечався з ним і не вірив, і через те, що не вірив, був уражений німотою до того часу, поки не народився його син Іоанн Хреститель, і потім його уста розв'язалися. Ми бачимо, що люди навіть і святі поводять себе по-різному. Нам же, дорогі во Христі, брати і сестри, відзначаючи сьогоднішнє свято, потрібно навчитися від Пресвятої Богородиці, від тої, кого ми сьогодні вшановуємо, навчитися тих християнських чеснот, якими вона була переповнена. Це цілковита відданість волі Божій, глибоке смирення. І нам потрібно дивитися на неї і брати її до прикладу свого земного життя. Бо ми тут, перебуваючи на землі, дуже часто теж можемо чути заклик Христа, щоб ми йшли за Ним, але яку відповідь даємо йому ми? Богородиця вчить своїм рівноангельським життям, щоб ми теж дали позитивну відповідь Богові і стали знаряддям Його в руках, так як це зробила вона. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, взираючи на її подвиг святого рівноангельського життя, ми згадуємо, що вона від народження і до Голгофи несла смиренно, терпеливо свій хрест. Вона, як ми читаємо в час страсних богослужінь, її прошив меч болю при спогляданні мук її сина, але вона не захиталася у вірі, любові до Бога. Тому і нам, коли ми переживаємо ті чи інші складності нашого земного життя, потрібно дивитися на неї, потрібно дивитися, як вона приносила терпеливо всі ті випробування, які на її земному шляху траплялися. Тому і ми будемо мати завжди перед духовними очима Пресвяту Богородицю, будемо прибігати до неї щирою молитвою. І пам'ятайте, дорогі во Христі брати і сестри, що коли ми щиро сердечно молимося молитву Богородиці Діво, радуйся, то ми приносимо нашій Небесній Матері таку ж саму радість, яку її благовістив Архангел Гавриїл у час Благовіщення. Нам потрібно старатися, щоб наша молитва не була розсіяною, щоб вона була уважною, щоб вона була приємною як і Його Пречистій Матері, так і її Божественному Сину. І тому ми в цей час можемо отримати просинок. Святитель Церкви Христової Іоанн Златоуст говорить про те, що одного разу Змій, лукавий спокусник, через діву умертвив Адама. Тому Господь через діву умертвляє древнього змія диявола. Тому ми, взираючи на це таке домобудівництво нашого спасіння, дякуємо Пресвятій Богородиці, що вона погодилася стати Матір'ю Божою. Бо уявімо собі, що ж би сталося, якщо б вона сказала ні, або почала би пручатися. Ми не можемо собі уявити, чи знайшлася би у світі така, яка би могла вмістити невмістиме, стати матір'ю самого Бога, того, якого небеса не можуть вмістити, вона уміщає в своїй утробі. Тому ми дякуємо Пресвятій Богородиці. Наш благочестивий народ дуже шанує це свято. Ми маємо такі навіть церковні перекази, що навіть ластівка в цей день не в'є свого гнізда. Тому і ми в цей день не працюємо, ми приходимо до церкви, ми молимося і дякуємо Пресвятій Богородиці за таку велику ласку, якою вона послужила спасінню роду людського. Я вітаю вас всіх з сьогоднішнім святом, закликаючи Боже благословення на всіх вас.